До юриста. Пам'ятайте, підготовлений – це значить захищений. Коли у вас є чек-лист, ви не панікуєте, дієте за планом. Якщо хочете бути готовими до будь-якого запиту податкової, не чекайте, поки рахунок заблокують, а майте план дій в будь-який момент. Я підготував для вас чек-лист і шаблон відповіді на запит податкової. Це ті документи, які зекономлять вам час, знімуть паніку і покажуть податковій, що ви дієте впевнено і законно. Отримати їх можна через консультацію. Переходьте за посиланням під цим відео. Пам'ятайте, сьогодні податкова перевіряє не тільки бізнес-рахунки, а й ваш особистий cashflow. І різниця між тим, хто губиться в ситуації, і тим, хто спокійно відбиває будь-який запит, у підготовці. Хто підготовлений, той захищений. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал. Тут щотижня виходять нові юридичні розбори у форматі практичних інструкцій. А якщо хочете отримати ще більше кейсів, прикладів, документів і навіть консультації напряму, підключайте спонсорство. Ваша підтримка допомагає мені готувати для вас ще більше корисного контенту та бути на зв'язку двадцять чотири на сім. В наступному випуску податкового марафону ми поговоримо про ризикових платників, як вийти із списку та повернути свій статус. Це відео не можна пропустити, тому підписка та до зустрічі в наступному відео.